Привіт! Як вам погода цими тижнями? Наш підвал у Могилянці минулої середи ледь не затопило, і не дивно. Адже на голови нещасних киян 12 червня вилилося 68% місячної норми дощу. Насправді це була рекордна кількість опадів, зафіксували 50,1 мм опадів. Це величезний рекорд. Востаннє така кількість опадів на наші голови валилася в 80-х, і тоді це було 24,6. Тож ситуація погіршується.
Ти знаєш, як полюбляє казати київська влада, це був найсильніший дощ за останні 30 років. Нюанс в тому, що приблизно такий дощ я пам'ятаю, наприклад, 6 чи 7 липня 2023 року, як швидко пройшли 30 років. Але, як ти правильно зазначила, клімат змінюється і кількість опадів буде зростати. Тож можна припустити, що такі найсильніші за 30 років дощі будуть в нас тепер щорічно і неодноразово. І це величезний виклик для існуючої київської інфраструктури, бо ми бачили затоплені підземні переходи і на Оболоні, і на Дарниці, в Дніпровському, Деснянському районах та майже кругом. Ну, Київ може хіба Печерських пагорбів і Лисої гори, на якій я живу.
І це ти ще не згадала провалений асфальт на Антоновича.
Цього року, принаймні станом на зараз, оголошено тендерів на ремонт дощової каналізації на 40 мільйонів гривень. Питання в тому, чи це допоможе. Бо, як свідчать всі кліматичні прогнози, ситуація не покращуватиметься з опадами, а тільки погіршуватиметься. І, відповідно, київській владі треба шукати якісь нові інфраструктурні рішення і підходи, ніж просто постійно ремонтувати лівньовку. Ми бачимо, що вона не справляється.
Кількість екстремальних погодних подій у світі буде зростати. Що це означає? Частіші зливи, частіші посухи, все, що потрапляє під визначення екстремального, воно у нас буде. А тому ми у Meykanemo вирішили підготувати наступний монотематичний випуск. І у цьому монотематичному випуску ми плануємо зануритися просто у каналізації. І не тільки каналізації. Ми поговоримо про те, які найбільші і найбільш ефективні каналізації існують в світі, які існують рішення, що допоможуть вам не затонути разом зі своїм будинком і містом без каналізації.
Крім колекторів, так, вони теж є.
І також про те, які рішення є найбільш інноваційними, в яких країнах вони вже є і де можна підглянути.
І скільки це коштує, що теж важливо. Дивіться далі про таке.
Щойно ми почали шукати, які інженерні рішення щодо каналізаційних систем та систем водовідведення вважаються у світі найкращими, то зрозуміли, що Сінгапур в огляді ніяк не обійти. У Сінгапурі існує система глибокої тунельної каналізації DTSS. Це величезна підземна магістраль для управління використаними водними ресурсами Сінгапуру. DTSS складається з 206 кілометрів підземних тунелів, які транспортують використану воду до трьох централізованих водовідновлювальних заводів, які розташовані у Чангі, Крані та Туасі. Очищена використана вода потім регенерується та додатково очищується, а надлишки стічних вод скидаються в море екологічно відповідальним способом, як зазначають на сайті проекту. Спорудження DTSS розпочали ще у 90-х роках, і наразі вартість проекту становить близько 10 мільярдів доларів. Це, до речі, наразі найдорожчий проект з тих, що ми оглядали у цьому випуску. Повністю завершити його планують у 2026 році. Тунель Thames Tideway, який ще називають лондонським суперколектором, британці будували 8 років і витратили на його спорудження понад 6 мільярдів доларів. Метою створення такого тунелю було зменшити кількість необроблених стічних вод, що потрапляють у Темзу. 25-кілометрова труба перенаправлятиме відходи з 34 найпроблемніших зливних шляхів, що раніше йшли просто в річку. Відходи будуть зберігатися в трубі, доки їх не опрацюють, а сам тунель закрили величезною бетонною кришкою вагою 1200 тонн. Щодо цього проекту висловлюють багато пересторог. І те, що його передадуть в управління компанії Thames Water, яка має 15 мільярдів фунтів боргів. І те, що це інноваційне рішення, по суті, просто велика труба. Жителі вікторіанської епохи були б розчаровані, якби дізналися, що це все, до чого ми додумалися, прокоментував будівництво екологічний активіст Тео Томас. Експерти також попереджають, що через зміну клімату колектор може виявитися дуже недовговічним. Як ви розумієте, для Нідерландів вміти попереджувати затоплення – питання виживання. Адже, наприклад, Роттердам, одне з найбільших міст Нідерландів, знаходиться на 7 метрів нижче рівня моря. Тож ми мусили згадати Маслан Керінг або бар'єр Маслан. Це штормовий бар'єр на дельті Рейну, який розташований між голландськими містами Хук-ван-Холланд і Маслейс. Бар'єр Масланд виглядає як ворота, які під час шторму закриваються, щоб захистити міст. Бар'єр Масланд також є однією з найбільших рухомих споруд на землі. А вартує, принаймні на загальному фоні, дуже небагато, на його будівництво витратили усього 450 мільйонів євро. До речі, схоже рішення вже функціонує також в Осаці.
В Нью-Йорку пішли трохи іншим шляхом. Замість будувати нові величезні підземні тунелі, там впроваджують Blue Belt Program. Така красива назва дана програмі, що посилює використання природних водних шляхів, таких як струмки, малі річки та болота, для управління стоками та дощовою водою. Програма Blue Belt була ініційована Департаментом охорони навколишнього середовища Нью-Йорку ще у 90-х роках, як частина зусиль щодо управління водними ресурсами у Стейтен-Айленді. Ідея програми виникла через необхідність створення ефективних та екологічних рішень для управління стоками в районах з малою щільністю забудови, де традиційні каналізаційні системи були занадто дорогими та неефективними.
Чи означає це, що нью-йоркці просто віддали частину міста дикій природі і нічого там не будують? Та нічого подібного. Програма Bluebelt активно інтегрує природні водопровідні системи з інфраструктурними проектами, з дорогами, парками та житловою чи комерційною забудовою. Програма вже значно знизила кількість та частоту затоплень у районах впровадження, допомагаючи захистити інфраструктурні, житлові та комерційні будівлі від пошкоджень на десятки мільйонів доларів. Крім того, вона мала ще кілька непрямих, але важливих ефектів. Наприклад, поліпшення якості води. Використання природних систем фільтрації дозволило знизити рівень забрудненості водних ресурсів, покращуючи якість води у місцевих водоймах. Також відновлення природних територій сприяло збереженню біорізноманіття та покращенню міського мікроклімату. І що, звісно, дуже важливо, такий підхід був економічно ефективним. У порівнянні з традиційними інфраструктурними рішеннями, такими як будівництво дорогих підземних каналізаційних систем, програма Bluebelt економічно вигідніша завдяки використанню природних ресурсів та, відповідно, меншій необхідності дорогого обслуговування. Просто треба тримати річки та струмки чистими. Всі заходи з реалізації програми від 90-х до сьогодні вклалися у 400 мільйонів доларів. Порівняйте цю цифру з костами вище. Малайзія. SMART розшифровується як Stormwater Management and Road Tunnel в Куала-Лумпурі в Малайзії, був побудований у відповідь на два головні виклики міста – регулярні повені та проблеми з трафіком. Нікого не нагадує. Куала-Лумпур стикався з частими сильними дощами, які призводили до значних затоплень, особливо в низинних районах. Водночас міська інфраструктура не могла впоратися з зростаючим автомобільним рухом, що спричиняло значні затори. Основний інженерний виклик полягав у розробці системи, яка б одночасно вирішувала проблему повеней і зменшувала транспортні затори. Ідея полягала в тому, щоб створити тунель, який міг би використовуватися для відведення надлишкових дощових вод і водночас служити автомобільним тунелем у сухий період. Тобто одна конструкція мала виконувати дві функції: відведення води, тунель має спеціальні канали для відведення води під час сильних дощів, і транспортна функція. У звичайний час тунель використовується як швидкісна дорога для автомобільного руху. Загальна довжина тунелю становить 9,7 кілометрів. Він складається з двох рівнів: верхній рівень для автомобільного руху і нижній для відведення дощових вод. Проект SMART був запущений у 2003 році і завершений у 2007. Загальна вартість проекту становила приблизно півмільярда доларів. У листопаді 2007 року під час дуже великих дощів тунель успішно відвів надлишкову воду, запобігши затопленню центру міста. Це був один з перших великих тестів, який підтвердив ефективність системи.
Проте каналізація, навіть суперсучасна, чиста, справна і велика, не єдиний спосіб запобігти міським потопам. Ми зібрали кілька прикладів проєктів неканалізаційного водопоглинання, які, до речі, сильно дешевші у впровадженні, ніж будівництво суперколекторів. Отже, зелені дахи і стіни. Де? Ну, наприклад, Нью-Йорк. Зелені дахи і стіни є частиною стратегії міста з управління дощовою водою. Вони абсорбують воду, знижують навантаження на каналізаційні системи і покращують якість повітря. Зелені дахи можна створити на будь-яких будівлях – житлових, офісних, комерційних. Вони можуть стати як додатковим публічним простором для відпочинку чи проведення івентів, так і місцем для вирощування овочів і зелені для мешканців. Так і хочеться згадати зрізаний з квітів України виноград. А ще є таке суперестетичне рішення, як зелені вуличні меблі та зупинки. Зелені вуличні меблі – це ті ж самі лави та парклети, але обладнані модулями з рослинами. У випадку з зупинками рослини можуть висаджувати поруч або на даху конструкції. Завдяки зеленим блокам такі конструкції не лише виконують свої первинні функції – місць для сидіння, відпочинку або очікування транспорту, але і впливають на якість повітря і створюють додатковий затінок. Для повної автономності вуличні меблі можна оснастити приймачами дощової води, щоб рослини не потрібно було додатково поливати. Що ще є в світі? Є ще дощові парки. Дощові парки – це парки та сквери з поглибленнями. У звичний час ці поглиблення є частиною громадського простору, зоною для прогулянок або, наприклад, спортивним майданчиком. А під час інтенсивних опадів вони стають резервуаром для накопичення дощової води. Причому зібрану в них воду замість того, щоб відправити до каналізації, можна використати, наприклад, для поливання газонів або навіть для пиття, якщо очистити. Саме ж собою наповнене водою поглиблення має вигляд озера. Хороше рішення для місць з щільною забудовою. Туди ж дощові садки чи дощові клумби. Це заглиблені клумби, засаджені вологолюбними багаторічними рослинами, витривалими до спеки. Завдяки особливостям кореневої системи вони збирають, затримують і фільтрують дощову воду.
Пористі вологопроникні покриття. Де використовують? Та багато де в США, наприклад, у Портленді. Пористі покриття, або, як їх ще називають, пермеабельні бруківки та асфальт, дозволяють воді проникати крізь них, потрапляючи в підземні водні резервуари, не накопичуючись на поверхні і, відповідно, не змушуючи людей і транспорт пливсти. Я б на них зупинилася окремо, щонайменше перелічивши, які ж можуть бути ці пористі покриття. Отже, буває пористий бетон. Цей матеріал складається з цементу, крупного заповнювача та води з мінімальним або взагалі без дрібного заповнювача, тобто піску, що дозволяє утворити пористу структуру. Є також пористий асфальт. Це асфальтове покриття з великим вмістом крупного заповнювача і спеціальними добавками, що створюють водопроникні пори. Він стійкий до навантажень, добре пропускає воду та може використовуватися на дорогах з помірним трафіком.
Є ще водопроникні блоки та плитка. Це бетонні або пластикові блоки, які мають проміжки або пори, через які може протікати вода. Їх перевагами, окрім того, що вони пропускають в ґрунт воду, є також гнучкість у дизайні, можливість швидкого ремонту та стійкість до навантажень та ерозії. Ну і, звісно, трав'яне покриття. Ясно, що не для доріг, але з тротуарів пластикові або бетонні решітки, заповнені ґрунтом і засіяні травою, абсорбують воду просто чудово. Та й красиво. Є ще стара добра бруківка. Ок, стару не треба, але є нова. Вважається одним з найефективніших з точки зору дренажних властивостей покриттів, бо проміжки, заповнені гравієм або піском, дозволяють воді безперешкодно проникати в ґрунт. І є ще така штука, як полімерні піщані покриття. Це, по суті, полімерний пісок, який заповнює проміжки між бруківкою або плиткою. Дозволяє воді просочуватися, а крім того, запобігає ерозії та пригнічує ріст бур'янів. Так, з покриттями завершили, вертаємося до переліку інших неканалізаційних інструментів. Все нове добре забути старе. Як от системи збору дощової води, які активно юзає, наприклад, Сінгапур, так, окрім свого мегаколектора. Системи збору дощової води встановлюють на будівлях для збору і зберігання води, яка потім використовується для поливу, санітарних потреб або навіть для пиття після відповідної очистки. Також варто не забувати про розумні сенсори для моніторингу рівня води та її якості, що дозволить оптимально використовувати зібрану воду. І, last but not least, відновлення природних водних шляхів. Miracle, правда, якщо ви не закатаєте в бетон ваші малі річки, вони стануть суттєвою допомогою проти затоплень. В нас це поки не зрозуміли, а от в Нью-Йорку, про який ми вже розповідали, а також в Сеулі, наприклад, зрозуміли. Там реалізували проект Чіонгачен, коли річку звільнили з-під шосе, яке покривало її зверху. Думаєте, тільки в нас метро на річках будують? Ну і ще один ідеологічно близький підхід – створення біоінженерних систем, таких як штучні болота та фітоочищення для управління стоками та очищення води. Адже природні процеси очищення води через використання рослин та мікроорганізмів для зменшення забруднення є одним з найефективніших, найбезпечніших екологічно і найдешевших. І ще, до речі, вони знижують температуру повітря. Для Києва зараз прям дуже актуально. Скільки все це коштує? Дешевше, ніж постійно ремонтувати провалені дороги і затоплені підвали та парковки. На озеленення дахів і стін Нью-Йорк, який все ж побільше за Київ, витрачає близько 2,5 мільйонів доларів на рік.
Портленд в свої пористі покриття вклав 10 мільйонів доларів, але це була одноразова інвестиція. В Мельбурні вартість створення біоінженерних систем з малих річок, боліт та фітоочищення сягла 30 мільйонів доларів. Знову ж, одноразово, далі тільки її чистити періодично. Найдорожчою спецоперацією було звільнення річки з-під шосе в Сеулі – 900 мільйонів доларів. Скільки б коштувало звільнити всі київські забетоновані річки, звичайно, страшно уявити. Втім, якщо не почати використовувати хоч щось з цих інструментів, а краще все разом, то ми ризикуємо побачити в Києві річки геть не там, де очікуємо. В принципі, бачимо вже.